Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Свято Покрови – День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитись, тільки жити, лиш би війну кляту скінчити.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станемо на коліна, спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, можливість спати, за перемоги дочекатися, за віру, за правду, мови солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру, за прийдешні світлі дні. Зупините нарешті війну. Спасибі вам, захисники України.
Тримайте небо своїми руками, бо гордо зветеся захисниками. Женете ворога з моєї країни, сильні, відважні сини України.
Будьте здорові, вертайтесь додому, тут діти чекають, не забувайте. Без вас у них вдома і борщ не смачний, і ніч неспокійна, день надто нудний.
Ми знаємо, робите все це для нас. Ми віримо, наступить мирний час, скінчиться війна, привезете перемогу, обіймете нас міцно, проженете тривогу.
А нам залишається тільки учитись, успіхи свої ми хочемо вам присвятити. Ми виростемо розумними захисниками, такими як ви, патріотами, козаками.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас усіх чекають переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність вам розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу захисників України.
Вас чекає громада, вас чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші захисники України.
Ви бережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від всіх дітей. Вклоняємося вам, захисники України.